Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Ось такі батончики вафельні з'явились в продажі від торгової марки А В К. Смак кокос, ціна чотирнадцять гривень. Чай Ловаре сімдесят дев'ять гривень за тридцять два пакетики. В кожній упаковці по чотири смаки. І такий варіант зелений чай. Такі варіанти квіткові чаї і чорні. Ззаду є прописано, які є смаки. Кофемікс, ціна п'ять гривень. Макофе капучино, ціна одинадцять гривень. Така чарівна новинка, кухоль порцеляновий. Він, до речі, рельєфний знизу. Виглядає досить цікаво. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Об'єм такої чашечки чотириста мілілітрів, є чотири варіанти кольорів, квітів. Бачите, бо кожен колір вушка має свій варіант квіточки. Ось в таких коробочках вони продаються. І є вже відзначено, якого кольору, власне, буде ручка. Показую вам поближче, бо тут квіточки по колу. Такі чашечки з акційними цінами вісімдесят чотири гривні, а ось такі по дев'яносто дев'ять. Келихи для вина скляні об'ємом чотириста сімдесят мілілітрів. Я не п'ю, я дегустую. Еліксир щастя. Фламінго. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такі чашечки скляні п'ятдесят п'ять гривень. Тю. Об'єм чотириста мілілітрів. Так, один відсоток зарядки, відійде, якщо душніла. Так, та що? Та за що? <laughs> Коротше, тут багато цікавих надписів. Амбасадор сарказму. Так. Ще один надпис «Виспимось завтра». До речі, тут оці малюночки, надписи з одної сторони. Можна, я думаю, навіть як подарунок комусь спрезентувати, колегам, наприклад. Скло, до речі, товсте, не тоненьке. Знову в наявності ось такі чашечки. Вони ззовні як сотами, рельєфні, а всередині або із бджілкою, або з медом. Ручки жовті.
Скляні баночки для спецій. Ціна тридцять дев'ять гривень. І тут різний діаметр отворів. З'явились в продажі ланчбокси дитячі, ціна шістдесят дев'ять гривень і чотири варіанти кольорів та малюнків. Такі малюночки ненав'язливі, як бачите, чотири варіанти кольорів. Так, і на два відділи, і є столове приладдя в комплекті, яке фіксується на кришку. Мабуть, приладдя воно всіх однакового кольору зеленого. Виделка та ложка. Набір харчових контейнерів три штуки різного об'єму вісімсот мілілітрів, літр триста та два літри триста мілілітрів за сто тридцять дев'ять. Такі ємності для сипучих із дерев'яною кришкою за дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна на креманку тридцять дев'ять гривень. До речі, купила я собі ось цю ємність на сіль. Ви знаєте, досить навіть задоволена. Посуд пластиковий за шістдесят дев'ять гривень. Такі квіточки є в червоному або у сірому кольорі. Салатники по сімдесят сім гривень. Так, ціна акційна. Вони рельєфні ззовні. Теж є в сірому або у червоному кольорі. Такий сірий, як зелений. От, і по сорок дев'ять гривень такі квіточки і листочки. Ціна тридцять дев'ять гривень. Подушки на стілець із зав'язками за сто дев'яносто дев'ять гривень. Сірий, коричневий та синій колір. Такі подушки декоративні. Так, це є у нас фламінго з короною. Let's stay home. Малюнок дублюється із двох сторін, однаковий. Так, подушка з короною. Із плюсів можу підмітити те, що вона на замок, ця подушка, можна ось цей чохол зняти, попрати, це дуже полегшує догляд. сто відсотків поліестер з такою дівчинкою. До речі, ціна сто сімдесят дев'ять. Передивилась, це вже йдуть повторки. І розмір сорок три на сорок три сантиметри. Шлюпанці жіночі по вісімдесят вісім гривень. Дуже такий приємний колір, м'ятний. Є ще такі блакитні і фіолетові. Досить легенькі.
Шкарпетки дитячі по сімнадцять гривень. За вісімдесят вісім гривень решітка гриль. Розмір сорок на двадцять два сантиметри. Сумка термо для зберігання продуктів сто п'ятнадцять гривень. Форма силіконова для приготування льодяників. тридцять дев'ять гривень, дванадцять штук виходить. Овочечистка металева за сорок чотири гривні, хоча корпус пластиковий. Саме лезо металеве. Кухонне приладдя ополонник, ціна вісімдесят вісім гривень з дерев'яною ручкою. Ложка для спагетті силіконова за вісімдесят вісім і лопатка теж вісімдесят вісім. Така шумівка кухонна, теж поєднання матеріалів, силікон, метал, дерево шістдесят дев'ять. Лопатка з цієї колекції вісімдесят вісім і ополонник сімдесят сім. Ложки суцільно литі силіконові по шістдесят чотири. Лопатка п'ятдесят дев'ять. Є менші з отворами ложки по сорок дев'ять. дев'ятнадцять гривень ємність для солі чи перцю у вигляді чарівної палички зірочки. Штопор із відкривачкою у вигляді пляшки. Ціна дев'ятнадцять гривень, на магніті вони. Вже розпочато сезон грибів. Ось такий ніж розкладний із пензликом з акційною ціною сто дев'ять гривень. Запальнички кухонні, ціна двадцять три гривні. Запальничка пальник за вісімдесят вісім. Вони ще мають підставку. Так. Чашечки із щенячим патрулем. Скляночки зі щенячим патрулем. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. Новинки і одразу акційні ціни. От я таке люблю. Такі от різні кольори є. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Можна як і для спорту, так і дітям до школи. Відкриваються вони на кнопочку, мають трубочку і є додаткова фіксація кришки. Такі пляшечки дитячі із трубочкою. Ціна дев'яносто дев'ять. Ще є ось такі пляшечки, ціна сто дев'ять гривень, продаються у коробках.
Об'єм не зазначений, принаймні я чомусь не можу знайти, не бачу тут все на не нашому. От, але кольори є різні. Відкривається натисканням кнопочки, ось так вистрибує. Така тарілочка пластикова за тридцять дев'ять гривень у вигляді ананаса. Менажниця по двадцять дев'ять. Рюкзак туристичний за двісті дев'яносто дев'ять. Є в червоному, в чорному або у коричневому кольорі. Така ручка укріплена. Такі новинки, сумки жіночі за триста сорок дев'ять гривень. Матеріал екошкіра, є довгий пасок, бачу. Угу. Розділено на двоє внутрішні. Оп-оп. Видно, не видно. Ось тут є по центру. Замочка відділу немає. І ось така. Є дуже схожий матеріал, але інший формат. Така вертикальна сумочка двісті дев'яносто дев'ять, тільки в чорному кольорі. Косметички котики за вісімдесят вісім гривень. Є в різних кольорах. За двадцять дев'ять гривень. Окуляри сонцезахисні дитячі за двадцять дев'ять. Аромадифузори із паличками сто мілілітрів за сто сорок дев'ять гривень. Такі варіанти. Об'єм теж сто мілілітрів, ціна сто двадцять дев'ять. І такі, до речі, дуже швидко їх розібрали. Об'єм тут, давайте пошукаємо разом з вами, п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто дев'ять. Такі вже на постійній основі в Аврорі є сто шістдесят дев'ять гривень сто мілілітрів і сто шістдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Такі підсвічники скляні підвісні за сто двадцять дев'ять. Такі гномики декоративні за сто дев'ятнадцять. Такий варіант, ціна сімдесят сім. І ті, що чіпляються на кашпо, за вісімдесят вісім. Кольори є в асортименті. М'які іграшки, кролики з морквинкою за сто дев'яносто дев'ять. Такі набори морозиво, а всередині фігурка іграшка із пляшечкою. Ой. Ціна шістдесят дев'ять гривень.
Набір блоків для бачка унітазу дві штуки двадцять дві гривні, три штуки двадцять дев'ять. Іграшкові набори інструментів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось такий варіант. Ой, бачу, тут є сантиметрова стрічка, рулетка. Ціна дев'яносто дев'ять. На сонцезахисні засоби діє знижка до тридцяти відсотків. Біокон дев'яносто дев'ять гривень, Пантенол. За сто чотири гривні крем для обличчя. ес пе еф захист п'ятдесят. Крем Пантенол не акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ну, правильно, <laughs> це ж не сонцезахист. Так, такий спрей захист від сонця ес пе еф п'ятдесят для дітей та дорослих шістдесят чотири гривні. Браслет на руку жіночий, намистинки тридцять чотири. Набір резинок на волосся дві штуки за дванадцять гривень. Такі з прикрасами сімнадцять. Набір дві резиночки, ціна чотирнадцять. Такі з сердечками, набір дві штуки, ціна дев'ять гривень. Такі резиночки для волосся, набір із двох штук дев'ятнадцять гривень. Так, резинки дві штуки за дванадцять, чотирнадцять. Ці мої, до речі, улюблені. сім гривень штучка. Такі резиночки по чотирнадцять гривень, по дванадцять. Ось такі новинки крабики для волосся, більш квадратні, матові. Ціна двадцять дев'ять гривень. Давайте переконаємося. Та двадцять дев'ять гривень. Набір заколок для волосся зірочки двадцять чотири гривні за три штуки. Набір заколок для волосся десять штук тридцять дев'ять гривень. Різних кольорів. двадцять дві гривні набір заколочок для волосся дванадцять штук по дві різних кольорів. Така новинка стрічка лед ю ес бі із сенсорним датчиком. Довжина три метри, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Підключила я, щоб перевірити. Отут є датчик. Цікавенько. Це він просто закручений на такій бобіні. Пульт для селфі бездротовий. Ціна тридцять дев'ять гривень.